І от загалом в таких ситуаціях, знаєте, коли у вас є якась взаємодія, ви намагаєтесь вирішувати якусь проблему, але потім відбувається щось в такій ситуації, де вам це не подобається, ви розумієте, що вас не чують. І коли ви виходите з цієї ситуації, тобто вона закінчується, я маю на увазі, що це якась подія, заняття, ви можете це інтерпретувати мої слова як завгодно, то потім ви у розпачі, ви сумні, і це зовсім нормально, це нормальне явище, це окей, не треба себе в цьому звинувачувати. Ви можете заглушати цю біль як завгодно. І знаєте, я після певної ситуації, замість того, щоб знову піти в магазин і накупити багато солодощів, бо саме в такий спосіб я намагаюсь відволіктись і на певний момент забути про все, що я маю, я вирішив прийти додому і просто сісти та подумати над своєю проблемою. Мені це зайняло приблизно дві години, щоб сісти, подумати та усе розписати. І знаєте, це дійсно набагато крутіше та ефективніше, аніж за кожним разом заглушувати свою проблему, і таким чином ти не прийдеш ні до якого висновку.